Друзі, привіт. Трохи прихворів я, блін, температура під 40. Зараз лікуюся, не можу стрімити. Але я завжди радий дивитися за Наві, як вони виграють. Друга гра просто була неперевершена. Мені дуже це сподобалось. Я радий, що вони показали свій скіл. Ну і так, лікуюся і дивлюсь, вболіваю за Наві. Всім гарного дня. Давайте зараз покажу, що в мене там по фентезі. По фентезі ось так в мене. 37 тисяч я набив, і в мене просто тут по нулях стоїть. Це капець, звісно, пацани. Це дуже шкода. Але ну, помаленьку набираю. Помаленьку набираю. Там вже 74 тисячі. Це капець, звісно. Ну а ми за Наві. За Наві.